Уявіть, ви ремонтуєте електроніку. Розетка далеко, де і дроти вже набридли, є альтернатива. Акумуляторна паяльна станція PROFI-TEC R D T дванадцять. Гібридне живлення. Може живитись як від акумулятора, так і від мережі. Збоку у нас є кнопка ввімкнення. Наверх він буде працювати від акумулятора, на низ він буде працювати від мережі. Компактний і якісний пристрій, який використовують для зварювання друкованих плат, ес ем де, ес ем те, ремонту апаратури та паяння проводів. Завдяки тому, що тут вузький наконечник, його легко використовувати у важкодоступних місцях. Цифровий дисплейчик, на ньому відображаються дані у реальному часі, тобто температура, яка зараз на нашому паяльнику. Також є панель керування, три кнопки, плюс-мінус, це ми додаємо, віднімаємо температуру, і кнопка показу температури у Цельсіях або Фаренгейтах. У комплекті ви отримуєте саму паяльну станцію, припій п'ятдесятиграмовий на нуль вісім міліметра, і також ви отримуєте інструкцію з експлуатації. Акумулятор не входить у комплект, тобто ви можете використовувати наявні акумулятори. Тут посадка типу ем один, тобто це можуть бути е, акумулятори від інших інструментів PROFI-TEC, якщо вони у вас є, або акумулятори іншого бренду із такою ж посадкою. Замовити дану паяльну станцію ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. І не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.